Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. І сьогодні в нас двадцять восьме жовтня, напередодні листопада. Ну, не дарма в нашій мові все логічно називається. Жовтень жовтий, листопад падає листя. Ось в мене одна липка вже геть опала, одна така яскрава жовтенька і третя геть зелена. Навіть тільки-тільки почула, що це осінь. Хоча куплялись вони як однакові, один сорт, але всі різні. Ну ось так і навесні, коли ці дерева вже розпускають бруньки, то цей стоїть, ця, це дерево останнє стоїть ще геть спляче. Ну ось так починається день приїзду на дачу зі збирання листків. Ось там поки що вкупу я їх збираю, а потім зроблю листяний компост. А ось по хвойним клумбам ніяк не скажеш, який сезон наразі. Єдине, що наповнення в них все вже засинає. Лілейнички, там трошечки собі вирішив поцвісти дзвоник персиколисний, там троянда. Це друга квітка за весь рік. Я не знаю, чи викопати їх, пересадити звідси. І ось там трояндочка також. Ну, радує. Самосійна космея. Оце як були в нас сильні дощі на початку жовтня, якісь насінинки минулорічні вирішили вирости і процвісти. Ну, тут осінь показує нам, що ж зараз осінь міскантус, який дуже-дуже пізно розпускається, Morning Light. Зараз така неяскрава похмура погода і не бачно його колір.
В цьому році він якийсь не дуже високий. Мабуть, було таки спекотно. Але в цій композиції він показує, що зараз осінь. Тут міскантус. Ну, тут який раніше зацвів міскантус. Начебто куплявся як стріктус. Ще айстра підкреслює, який наразі сезон. Ну і тут трошечки айстри. Це вперше, як в мене тримаються айстри так довго. Зазвичай сонячно їм, і вони дуже швидко перецвітають. І ось тут розпустилась ще одна, така махровенька, красива. Мені дуже подобається, але як багато айстр, вона все ж таки з борошнистою росою. Ну, ось на самосійку я багато в цьому році, цієї осені, вірніше, щоб отак воно все влітку було. Саме собі насіялось, саме собі створює якийсь ландшафт. Ось тут самосійна лаванда зацвіла. Тут не самосійна цвіте лаванда. Потрошки я стрижу хвойні, бо цього року з весни я не встигла. То було мокро, то було морозно, а потім спекотно. Тому в цьому році в мене осінні постригушки. А взагалі-то я намагаюсь стригти з весни, і вони не так за сезон заростають, бо влітку я не можу повторити стрижки. У нас дуже спекотно. А оцій ялівець взагалі якась проблема в нього. З цієї сторони все добре. Новий приріст. Все-все хорошо. А з іншої сторони, де була затінююча сітка, він, ну, чи випрів, чи щось з ним трапилось, я не знаю. І ось тепер думайте, що з ним робити. І ось прямо тут видно, як Де він гарний і де починається, ну, бачите, таке освітлення, що не дуже зрозуміло. Бачите, ось так пів ялівця, і навіть не знаю. А тут трошки, мабуть, не в правильному місці я посадила хризантемку. Це був якоїсь посилочки подарунок від, здається, Марічки Квіточки. І зараз їй тут темнувато. І вона намагається, бідненька, розпуститися. Був такий, був такий патичок, отакий. І ось така кулька наросла. Тут також самосійні ротики на осінь. Подивіться, яка яскравість. А тут не втрималась, купила горщик ось таких хризантемок. Відразу розсадила на три. Занесу їх на зиму. Сподіваюсь, вони виживуть. І наступного року також будуть мені гарні кущики. Тут нова ділянка досить порожня, але все одно, подивіться. Подивіться, яка жага до життя, до цвітіння. Дякую тобі, ехінацейка. І ось така шавлія. Ем, карликова шав... шавлія. Да, тут, дивіться, Noble, Noble Night. Я підпишу. Досі цвіте. Ну, це ж чудо. Ці шавлії в мене вже, ну, такі стоять, потрібно вже обрізати. Але цю шавлію чогось полюбляють слимаки. І я ось вже посипала. Подивіться, їх тут вже порожніх оцих від равликів куча. І оці, бачите, вже порозлагались. І на ту їх, і на цею також напали. Бачите, також підсипала, начебто працює. Але в нас оце таке крап-крап, як кажуть, не дощу, не погоди. Але після дощів оця отрута, вона якось втрачає свої, ну, якості. Вони перестають чогось діяти як потрібно, як би хотілося. Так, ну тут порожньо, бо тут в мене планується красота на весну. Тут висаджена ось так, ось так і ось так, таким струмочком тюльпани. Цього року, ну, замовила трохи, так сказати.
Так, тут я показувала, що я хотіла, зробила навіть ямку для троянди чотири сезони. Але щось я подивилась у дівчат, вона така досить немаленька, і чогось я злякалася, що я їй дуже мало місця залишила, тому я її посаджу в іншому місці. Вони ще не прийшли. А ось тут красуня і радує, і радує останній місяць. Ну просто подивіться на цю красу. Це з насіння бакопа. В минулому року я купляла розсаду, один горщичок. Вона була махровенька квіточка. І я начебто таку і замовила насіння. Але ось вона квітка простенька, але її наскільки багато. Ну, і ж вона ж все літо не цвіла. Вона зацвіла ось, коли похолодала. І ось вона отака красуня стоїть. Коли сонечко на неї і бражники злітаються, і якісь там ще останні бджілки літають. Ну просто красуня. Я не знаю, як її змусить все літо цвісти, поки росте. Кажуть, що її можна занести і зберігати, ну, в такому прохолодному приміщенні, що вона може перезимувати. Ну, але мені, я не знаю, чи вона поміститься. В мене там гортензії буде багатенько. Тому, може, просто ще раз спробую насінням висаджувати. Отут до переробки також була клумбочка з цією бакопою, але ж я коли тут все переробляла, її прибрала. Можливо б вона зараз також дуже гарно виглядала. Тут по міскантусам нічого ще не можу сказати, вони молоденькі, тільки два місяці назад куплені. Але бачите, як змінює лист гарнесенько. Ну, а з цієї сторони листопад, звісно, на гліцинії. Дуже гарний колір. І помаранчевий, і жовтий, і зелений. Всі кольори осені зібрала. Але, як я вже кажу, вона дуже смітить як своїми квіточками, коли їх осипає, так і листям. Оця вся маса, вона вся сиплеться на нашу альтанку.
Ну і це не дуже зручно. Ми, правда, там вже не їмо, вже холодно там, але ж все одно приходиться її згрібати. Але її листя я не в компост не кладу, вона не перегниває. Їй потрібно дуже довго, щоб вона змогла перегніти. Чогось, ну, таке, такі якості у цих листків. Я е, їй накриваю, ось там у мене є е, пампасна трава, і я під неї оце листя накидаю, і воно не пріє під цим листям. Воно потім, потім отак висихає і не пріє. Ось бачите, збирається, збирається. І ось воно, скільки було дощів, ось воно сухе, воно не пріє. Ось воно ось таке становиться, потім отаке і не пріє. Я розгорнула одну купу з компостом, і ну, він рік лежав, не перегнило. Ось такі листя і залишилось. А от гортензії, бачите, також, як і липки. Один сорт вже ось такий гарний, інший сорт починає жовтіти. Цей сорт взагалі стоїть, начебто, ну, вона зараз виглядає краще, ніж влітку. Дуже красиві листки, такі яскраві. Багато рослин залишились необрізаними. Ну, але це навмисно. На весну чоловік хоче живцювати. Ті роки він живцював хвойні, цього року хоче листяні. Ось десь там у нас хоче сонечко пробитися. З цієї сторони трояндочка поодинока. Навіть не знаю, що це за сорт. Вона одна із перших поселенців після купівлі дачі. І не знаю, що це за сорт. Парочку півоній залишилось необрізаних, які гарно виглядають. А тут цілий рядок був зрізаний. І ось дуже гарно мені подобається, як виглядають листя іто півоній. Ну, вона взагалі як декоративний кущ, і не потрібно їй цвіту ніякого. Не хочу близько підходити, бо тут болото. Досі болото. Оце я ковиряюсь в цім болоті. Цілий місяць щось викопую, щось ділю. Ну, таке відео на телефоні якесь таке сумне. <laughs> Взагалі-то я дуже люблю осінь.
Подивіться, а ці живці з минулого року хвойні. Один рік були туї, цей рік були кіпарисовики Лейланда. Трошки їх було більше, але не всі пережили це літо. Це з минулого року залишились. Ось таке було в нас живцювання. І я ж кажу, мені дуже все подобається. Трошки-трошки, ну, по моєму б графіку йшов той дощ, було б взагалі все добре. Ну, а тут все розмальовується потрошки в різні-різні кольори. Барбарисик ще не дуже розмальовується. А з цієї сторони дуже розмалювався. Orange Ice, здається, це. Ось шавлю, яку я казала, потрібно вже різати. Вона вже наростила кучу внизу листків, а це все сухе потрібно зрізати. Не дійшли руки. І ось ще один ялівець, який я казала, що він, верхівка в нього відсохла. І я хотіла його прибрати, але деякі підписники вмовили мене поки його залишити. Так і буде. Ось також і топівонія. Цей кущ молоденький, тому він, ну, скоріше, мабуть, буде відмирати листочки. А цей великий бардзела, ну, взагалі мені подобається. Ну, на сьогодні вийшла ось така прогулянка. Сподіваюся, що це не кінець сезону. Ще ми з вами побачимось в ефірі. Тому всіх, всім гарних покупочок нових, нових рослинок, гарної вам погоди. І всі чекаємо миру.